Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Місто Мелітополь. Що заважає деокупувати Мелітополь? Деокупований Мелітополь. Так, скажіть, чи є загроза для військових, верніше для цивільних у місті Мелітополі під час звільнення, деокупації є загроза для цивільних? Немає загрози. Так, які плани у військових Росії щодо Мелітополя? Вони чекають наказу, який дасть їм змогу виїхати звідти. Вони чекають, що будуть виїжджати звідти, тікати. Ой, і при цьому ще будуть сильно дуже пограбовані жителі, і можуть бути погроми, прям робити погроми по домівках. Це прям наказ до такого насильства і втечі. Оце вони так зачаїлися, ждуть. Ну, цікаво, як буде звільнено мирним шляхом. Військових таких боїв в самому місті немає. І є тільки загроза від цих же ж військових рашистів, що вони можуть зчинити людям погроми, грабувати. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде звільнено Мелітополь до кінця жовтня?
Так, тут сильний бій, якась буде, це на дорогах, така буде битва на дорозі, на шляху, не в місті. І це і буде якби рахуватися, що Мелітополь звільнено. Отак. Я так розумію, рашистів відріжуть від Мелі... Ну, так. Хороша карта. Дуже гарна. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, деокупувати Мелітополь, звільнити від росіян якомога швидше. Заперечую всю агресію, весь негатив руйнується. Не можуть рашисти втілити в життя свій план, не можуть чіпати більше жителів. Заперечую повністю весь негатив. Відкриті всі шляхи і дороги на звільнення Мелітополя. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкритий шлях на звільнення Мелітополя. Більше нема жодної перешкоди. Всі рашистські плани зруйновані. Більше до рашистів не надходить жива сила. Більше немає змоги в рашистів тримати окупацію. Тікають. Заперечую весь негатив, убираю. Відходять рашисти від Мелітополя, тікають. Буде так, буде так, буде так. Всі дороги і шляхи відкриті на звільнення, на перемогу. Буде так. Більше ніхто не може чіпати жителів у Мелітополі. Одвертаю росіян від цивільних, одвертаю від Мелітополя, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше немає в рашистів зброї і живої сили. Продовжувати окупацію не можуть. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть всім мешканцям, жителям Мелітополя, цивільним людям, захистіть від російської агресії. Одвертаю на віки вічні рашистів, прошу допомоги і захисту для військових України. Одверніть ці бомби, ракети, снаряди і кулі, і міни.
Вибухову хвилю, уламки одвертаю, посилаю рашистам назад. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перепони, що заважає деокупувати. Звільнити Мелітополь від росіян буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде. Де повністю деокуповано. Мелітополь вільний. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України буде так. Дякую за увагу.